В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Богу дякувати маємо неділю, новий день Господній. Богу дякувати, що ви прийшли до храму, відчули це покликання, дотик Божий до вашого серця. Богу дякувати, що ми можемо слухати Слово Боже, у ньому укріплюватися. Богу дяка за все. В цьому світі існує добро і зло. Нікому новини великої я не відкрив, коли це сказав. І ми знаємо, що є це добро і зло зовнішнє, яке ми бачимо своїми очима, усвідомлюємо. А також ми, кожен з нас має особистий досвід боротьби добра і зла всередині, про яке інколи знає наш сповідник, інколи ми про це говоримо, а інколи ніхто, крім Бога, про це не знає. Добро і зло, зовнішнє і внутрішнє. Це все є наслідок гріха. Не новина, що крім добра і зла в цьому світі існує таке прекрасне сотворіння, як людина, ми з вами, якому Бог дав унікальні речі – розум і волю. Розум, щоб відрізнити добро від зла, і волю, яка може вибрати і добро, і зло. Але Бог хоче, щоб наша воля вибирала добро. І знову ж таки, хто може проконтролювати? Чи наш розум вміє добре відрізнити добро від зла, біле від чорного, гріх від благодаті? І що хоче наша воля? Наприклад, сам апостол Павло в одному місці він каже, в Святому Письмі записано: «Бачу в собі подвійний закон, чиню те, чого не хочу. Хочу чинити добро, а зло мені накидається». І ми відчуваємо в собі цю боротьбу. Уявіть собі, ми багато речей знаємо, неймовірних речей знаємо. Але не завжди так легко є вибрати те добре, що наш розум каже, що це треба вибрати.
Коли ми говоримо про бісів, нині тема була біснуватого чоловіка, чоловік, який є під владою, під впливом Злого Духа. Знаєте, що в Святому Письмі ми деколи кажемо, от я віруюча людина. В Святому Письмі сказані дуже такі строгі слова, які навіть нас, віруючих, заставляють задуматися над нашим особистим життям. Каже, біси вірять теж. Ви уявляєте? Ми кажемо, ми віруємо, то так якби, ми як захищені, бо ми віруємо. Біси теж вірять і тремтять. Біс чітко вірить, що Бог існує. Він знає, що Бог існує, але тремтить. Тому недостатньо просто розумом усвідомити, що ми віруючі люди і що є Бог. Але питання є ще нашої волі, щоб ця наша воля завжди була скерована до Бога і до добра. Щоб я хотів добро, я прагнув добра, я хотіла і прагнула добра. Тобто, щоб я відкидав, відсував від себе зло, а не вдавав, що не бачу, що є зло, чи не помічав, що є зло, чи оправдував, оправдувала, що є зло, чи порівнював себе з іншими і казав, та в принципі, в порівнянні з іншими я ще не такий злий чи не така зла. В Святому Письмі, зараз ми заторкнемо тему біснуватого, але в Святому Письмі нині апостол, бо Святе Письмо – це добра новина. Добра новина яка? Що Бог хоче, щоб всі люди спаслися. Що скільки би зла не було, скільки би зла не було зовнішнього, війна, катастрофи, пожежі, смерть, як нам інколи здається, що це найбільше зло, хоча розуміємо, що це не найбільше зло, бо це перехід до вічності. Скільки би не було зла в нас, в голові, в устах, в думках, в поглядах, є одна річ, про яку ми не маємо забувати. Бог став людиною, Бог став людиною, Ісус Христос є образ невидимого Бога, щоб людині, незважаючи на все зло, яке є, дати надію, що може бути по-іншому. Ви бачили людей без надії? Ми всі бачили. Ви бачили людей, коли в людей опускаються руки, коли людина собі не може дати ради в цьому житті. От просто якась неміч огортає людину, і їй здається, що вже все, кінець. І люди деколи кажуть, то така як чорна полоса.
Я кажу, попри чорну полосу є ще біла полоса. Просто треба цю білу полосу побачити, зробити крок і нею йти. І тоді чорна полоса зникне. Бог став людиною, щоб людині, незважаючи на що, дати надію. Апостол Павло нині просто неймовірно каже до Ефесян: Бог багатий милосердям, за великої своєї любові, якою полюбив нас, мертвих нашими гріхами, оживив нас разом з Христом. Благодаттю ви спасенні. Бог милосердний полюбив нас. І що найкраще може бути? Але каже, полюбив нас, мертвих нашими гріхами. Тобто є добро, Бог нас любить, але якщо ми мертвими гріхами не хочемо від цього гріха вступитися, то як та любов Божа може змінювати людину? Людина навіть може розуміти, що так, Бог багатий милосердя, Бог полюбив нас, але ми є слабі, слабі, хворі нашими гріхами. Гріхами в голові, в серці. Скільки разів, наприклад, людина пам'ятає, уявіть собі таку річ, пам'ятає людина зло, що хтось їй колись 20-30 років сказав, чи не так подивився, чи не таке зауваження зробив. Ви уявляєте, яка хвора людина. Бог багатий милосердям полюбив мене, простив мені, простив, все. А людина пам'ятає, ти мені колись сказав, ти мені колись зробила, ти такий чи ти така. Тобто Бог багатий милосердям це все мені простив, а в мене зло сидить, яке не вийшло. Бог багатий милосердя, Бог прощає, Бог дає ласку, щоб людина визволилася від зла. Але людина, якщо не хоче, нічого не буде. Щоб людина захотіла, людина має думати про це. Бачите, ми з вами присутні в храмі, ми слухаємо Слово Боже, ми аналізуємо, ми щось собі думаємо, я вам говорю, а ви кажете, а що то так, а може то так, а може то так. Тобто Бог працює в нас, але Бог не заставить нас сказати, зло відкидаю, а добро приймаю. Бог багатий милосердям за великої любові своєї, полюбив нас, мертвих нашими гріхами, оживив нас разом з Христом, благодаттю ви спасенні. Разом з Ним воскресив нас, разом посадовив на небі в Христі Ісусі, щоб в наступних віках Він міг показати надзвичайне багатство своєї благодаті, в своїй доброті до нас в Христі Ісусі. Ви спасенні благодаттю через віру. Є добро і є зло. Розум, який каже, то правильно, то неправильно, то добре, то зле, і воля, яка може тягнутися до добра, а може тягнутися до зла.
Подумаємо, наприклад, про таку річ, як от брехня. Просто брехня. Брешу, бо всі брешуть. Я порівняніше не так брешу, як інші брешуть. Моя брехня – це така, яка нікому не шкодить. Моя брехня – це така, щоб мій шеф не нервувався. Бо моя брехня, щоб мій чоловік був спокійний. Моя брехня, щоб мої батьки не переживали. Маса. А що в Святому Письмі сказано про брехню? Хто є батьком лжі? Сатана. Всі, хто бреше, має за батька сатану. Страшно, страшно подумати це. Але ви уявляєте, як людина в своїй такій, оболонці, як дожилася до того, що оправдує всяку брехню. Чоловік перед жінкою, жінка перед чоловіком, батьки перед дітьми, діти перед батьками, і пішло-поїхало. Як це страшно! Але найгірше, коли розум тобі каже, це неправильно. А воля каже, ладно, якось буде, то ще не кінець світу, я ще не вмираю. І страшно, коли людина, наприклад, ту саму брехню оправдує, коли каже, брешу, бо всі брешуть. Розумієте? І коли це каже в сповіді, брешу, бо всі брешуть. Не просто каже, брешу. Хочу виправити, отче, от збрехав і все. Брешу, бо всі брешуть. Тобто не так це страшно. Крадіжка. Ми дві речі такі, як зернинку. Всі крадуть, і я краду. Я ж просто взяв з роботи те, що мені належить. Я ж просто забрав те, що могло би пропасти. Як та жінка казала, рву чорнобривці коло церкви, бо їх і тут так забагато. Рву, бо їх треба прополоти. Рву, бо вам, що вам то все, що то ваше, то церковне. Так? В голові в жінки 60 років скубати квіти коло церкви і оправдувати, що це нормально. Коли я беру в садочок на роботу людей, я всім кажу, з садочка не можна нічого виносити. Не можна. Ти маєш твою зарплату. Дехто так дивується, як я це кажу. Я кажу з досвіду. З роботи не можна виносити, бо це є крадіжка. За крадіжку треба сповідатися і крадене треба повернути. Бог прощає крадіжку з умовою повернення. Дуже просто. Хтось каже, ну, що це моя крадіжка порівняні з Міндічом?
Так чи не так? Що це моя крадіжка? Я ж взяв просто. Цей буде відповідати за своє. А ми, що крали, будемо відповідати за своє. І людина, яка оправдує зло, прикрашує зло, дозволяє на зло, не кається за це, не компенсує, хоче, щоб Бог був в ній. Ця боротьба є в кожному з нас. Просто, наприклад, коли йдеться про крадіжку, хто відчуває, що це зле? Хто має свій бізнес, свою справу, і він розуміє, що красти – це зле. А коли то все, то церковне, то державне, то можна право, то можна ліво. Людина бореться з тим злом. Я 2 тижні, 3 тижні, ви бачите, ми чистимо рови. Це, щоб ви знали, це семінаристи, яких я наймаю на роботу, хлопці чистять рови, бо в нас комунальне наше це нікому не потрібне. 7 людей наших, 7 людей, які 2 купи того не можуть викинути, 7 людей, які машина поїхала, і годину-півтора ті 7 людей просто сидять і курять. І коли я приходжу, кажу, як ви годину сидите? Ми чекаємо ту машину, яка поїхала, і за 1,5 години приїде. Це не мер, не депутат, не президент. Це ми. Кажуть, вам то треба? Я кажу, я священник це громади вчистив. Нашими отцями, отець Антоній, отець Василь, отець Григорій, семінаристи. Людина на своєму рівні, вона може сидіти на державній роботі 2 години, нічого не робити, взяти зарплату і казати, що це нормально. Розумієте, як це зло і добро бореться в нас? Це кожен раз бореться. Розум каже, правда, брехня, добре, зле. А воля може вибрати і добре, і зле. І як страшно це, коли воля є під впливом оцього злого, злого духа. Дивіться, як цікаво. Біснуватий чоловік, біси знають і вірять. Біснуватий, бачачи Ісуса, вклякає і просить оздоровлення. Біснуватий оздоровляється. Біснуватий стає здоровим. Біснуватий каже: Ісусе, я лишуся при тобі. А Ісус каже: ні, йди і свідчи, що тобі Бог зробив. А люди, про яких ми читаємо, все населення Герасинської округи почало просити, щоб він від них відійшов, бо великий страх огорнув їх. Він увійшов до човна і повернувся.
Світло, воно разить. Світло разить в темряві. Коли хтось, ми назвали два гріхи сьогодні, спокуса, в яких є і в мене, і у вас. І цю боротьбу ми ведемо всі. Коли ми з Ісусом, нам совість каже, брехати – це зле, і красти – це зле, і не крути, не хіміч, бо ти знаєш, що це зле. Тоді ліпше сказати: Ісусе, давай відступися, мені вистачить там посвятити Пасху і фрукти, а більше мені тебе не треба. Бо разить світло. Він мучить нашу совість, але подумаймо одну річ. Це добре, що Бог мучить нашу совість. Бо коли Бог заторкує нашу совість, наше життя може змінитися. Ми можемо стати кращими. І ціль нашої молитви, нашого спілкування з Богом, наших сповідей, нашого приступання до святого причастя, нашої молитви, нашого духовного читання, ціль одна – щоб ми стали кращими. І завершу цитатою з Євангелія від Івана. Я її на всіх похоронах говорю цю цитату. Це про померлих говориться, що коли буде другий прихід Ісуса Христа, всі, що в гробах, чують Його голос. Ті, що чинили добро, воскреснуть на життя вічне, а ті, що зло чинили, воскреснуть на суд. І суд буде немилосердний. Тому за всяку ціну стараємося бути добрими. Щось не виходить, каємося, щось збрехали, виправляємося, щось вкрали чи неправильно заробили, повертаємо, чинім діла милосердя, поки Бог дає життя це зробити. Бо як вмремо, то вже все. Добрі на життя вічне, а злі на суд. А суд буде строгий до злих людей. А до добрих Господь скаже, ну та, він такий був, чудив добре, але він виправився, він покаявся, вона стала кращою, вона стала добрішою, вони чинили добрі діла. Нехай Господь, який багатий милосердям і який любить нас, тримає нас біля себе. Слава Ісусу Христу!